От сьогодні у нас 14 липня. Ось журавчик, ми продемонструємо дві гібридні форми. Журавчик червоний і мускат приємний. Вони тут рядышком, щоб не бігати. Ось. От його грони просто, ну, красавиці. Вони так, ну, зложені красиво дуже. Дивіться, там ще вона вон тільки-тільки починає. Грони здоровенні, вон друга невелика. А зараз я вам далі покажу. В цьому році я трошки нагрузку зменшив, так як градобій в тому році кусти були ослабли, без листя. Ось. От. Дивіться, які тут красавиці грони. Ось, о, бачите, от сюди забратися. Я ось так пальці підставлю ладошку, щоб ви бачили, які здоровенні грони. Бачите, дві грони на лозі. Дві грони. Він нагрузку добре тримає. Ось. От такі у його здоровенні грони на 14 липня він краситься. Я вам норміровку робив, убрав скільки. А що на пасинках ось у його твориться? Це я пасинки ось пообламував. І ось зараз я покажу. Ось залишив я пасинки, там багато ще пасинків. Дивіться, на пасинки він по 4, бачите, 4 соцветия, он дві вже. 4 соцветия на пасинок. Тобто урожайність його бешена. Пасинки вон я не удаляв. Надо всі поудалять, але в мене немає просто времени на це. Зовсім часу нема. А ось, щоб я не бігав нікуди. Це мускат приємний на 14 липня. В цьому році в його вже грони великі, десь кілограмові. Ви бачите, по дві грони на... Он, сюди я не залізу. Там джунглі у мене. Урожайність його прекрасна, по дві, по три грони, чотири навіть формірує на побіг. Ми в тому році його демонстрували. Тобто урожайність його супер, грони вже, бачите, які великі, сіянець підростає, грони ну, краще робляться, більші, і ягода крупніша. Це завжди так. Ну, хоч візьміть слабусенький саженець, посадіть, перший рік на йому будуть маленькі грони, ягодка, потім по мірі росту буде все збільшуватись. От і так мускат приємний на 14 липня. Тобто на 20, а то і раніше він вже буде повністю готовий. От таке Боюсь, щоб не було градобія. Жара неймовірна стоїть у нас. 40 і 41 була, і більше. Думаю, сніму, не дай Бог, буде град і в цьому році. Обично ж як дощ, так і градобій. От така журавчик червоний і мускат приємний. Дуже хороші форми.